Усім доброго дня! Дівчатка, у нас в наявності ось такі глибокі сковорідки від торгівельної марки Ringel. Давайте її розглянемо. Дивіться, сковорідка має інтегровану систему дозування масла. Подивіться, які високі в неї борти. Висота борту від 5,5 см. Ця сковорідка дозволяє готувати вам великі порції, жарити та тушкувати. Ось давайте отак вам покажемо. Дивіться, яка вона висока. Дана сковорідка йде в двох розмірах 24 та 26 сантиметрів. Виготовлена вона із високоякісного алюмінію товщиною 3,2 мм. Має вона стійке трьохшарове антипригарне покриття. Подивіться, яка в неї ручка. Виготовлена із термостійкого бакеліту, що не нагрівається. Вона дуже приємна на дотик. І зроблена, дивіться, така під дерево. Та ось такий антидеформаційний диск із нержавіючої сталі. Підходить сковорідка для всіх видів плит, включно індукційних. Ще раз повторюю, є розміри 24 та 26 см. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.